Привіт усім! З вами я Vakul. Сьогодні поговоримо про те, як приборкувати вепрів, щоб ви змогли їх розмножувати та отримувати з них м'ясо. Про всі тонкощі зараз і поговоримо. Для початку вам знадобиться загін для ваших майбутніх домашніх вепрів. Будувати можна звичайним парканом. Розміри цього загону можуть бути такими, які ви побажаєте. Наступним кроком буде привести вепра в ваш загін. Варто обирати вепрів з другим або третім рівнем, бо тоді при розмноженні у вас може бути багато вепрів саме з хорошим рівнем. Це дасть вам змогу, наприклад, отримувати з них більше м'яса. Тож вепра можна привести у ваш загін за допомогою агровепра, тобто він вас атакує, а ви від нього біжите до вашого загону. Власне, так я і роблю, там його і закриваючи. Далі в замкненому загоні з вепрем треба розмістити їжу, точніше просто викинути на землю. Це може бути малина, гриби, морква, ріпа та чорниця. На цьому етапі варто підкинути їжі на довгий час, щоб вепер не був голодним. Тобто розмістили їжу і чекаєте, поки вепер заспокоїться та почне процес приборкання. Щоб це сталося, не треба перебувати біля загону, бо він буде залишатись агресивним. Коли процес приборкання вепра почався, то по 1% процес буде йти до кінця, і він стане вже повністю приборканим. Це буде супроводжуватись таким ефектом та написом «Вепер звикає». Коли процес приборкання закінчено, ви можете розмножувати вепрів, якщо їх, звісно, в загоні двоє. Для цього у вепрів має бути статус щасливий, і вони зможуть дати потомство через деякий час. Це буде веприк. Рівень їх потомства буде залежати від кількості зірок у батьків, але якщо в одного вепра одна зірка, а в другого дві зірки, то рівень їх потомства буде або першим, або другим. Приборканим вепрам можна давати ім'я. Також ви можете вбивати ваших вепрів задля їжі чи шкури. Для цього треба використовувати м'ясницький ніж. Це відео вийшло досить коротким, я сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!